Вітаю, любі телеглядачі! З вами я, Єлизавета Пецик, із найточнішими новинами про погоду на вівторок, 10 січня. Отож, розпочинаємо. На Вінниччині небо затягнеться хмарами, подекуди з проясненнями. Синоптики опадів не прогнозують. А зараз більш детально про синоптичну ситуацію по всіх частинах області. На заході регіону зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Ближче до вечора очікується дрібний дощ зі снігом, який з часом може посилитися. Вдень температура повітря 2 градуси з позначкою плюс. Вночі стовпчик термометра знизиться до мінус 3. На півночі області сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вночі, можливо, пройде дрібний сніг. Температура повітря вдень сягатиме плюс 2 градуси, вночі знизиться до мінус 6. На сході регіону весь день буде хмарним, вночі дрібний сніг, але він припиниться ще до ранку. Протягом дня опадів більше не прогнозують. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 1 вдень, вночі мінус 6. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» з 16 березня 2022 року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З 14 жовтня 2022 року по 14 жовтня 2023 року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до 10% від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні і Вінниччини очікується хмарна погода до самого вечора. Вдень та ввечері йтиме дрібний дощ зі снігом, який буде поступово посилюватися. Температура повітря вдень сягатиме плюс 3, вночі мінус 4.
У центрі регіону протягом дня буде триматися хмарна погода. Вдень та ввечері очікується сніг. Ближче до вечора він посилиться. Температура повітря вдень – мінус 2. Вночі позначка знизиться до мінус 4. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Вінниці до кінця дня. Сніг, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. Температура повітря вдень знизиться до нуля, вночі – мінус 1. Наразі у мене все. Частіше усміхайтесь, адже день хорошим робить не погода, а люди. Зустрінемось на рідному телеканалі Вінниччина. Нехай щастить!